Усім доброго дня! Сьогодні в нас на огляді Renault Grand Scenic 4 2018 року випуску, 1,6 дизель, 130 кінських сил, механіка, шестиступка, 235 тисяч рідного перевіреного пробігу, весь в рідній фарбі, в офігенному стані. Передні, задні парктроніки, противотуманні фари, 20 легкосплавні диски, гума Michelin 2022 року, безключовий доступ на всіх дверях, автоскладування дзеркал, ось такий у нас салончик, резинові коврики, бардачок у нас сенсорний відкривається. Маємо звіт з бази CarVertical, пробіг перевірений, підтверджений. Автомобіль у нас привезений з Європи, розмитнений, сертифікований, готовий до першої постановки на облік. Задні сидіння у нас рухаються вперед-назад. Позаду маємо два USB роз'єми для зарядки телефонів, прикурювач і ось такий бардачок. Дуже місткий та комфортний сімейний мінівен. Передні, задні парктроніки. Запасочка в нас знизу. Це у нас 7 місць. Задній ряд сидінь складається ось так. При бажанні можемо підняти. Також в комплекті шторочка. Автомобіль стан бомбезний. Передні, задні електросклопідіймачі, автоскладування дзеркал, електрорегулювання дзеркал, підігрів дзеркал, шкіряне мультикермо, обмежувач швидкості, круїз-контроль, пробігу 235 тисяч, датчики світла, дощу, сенсорна багатофункціональна мультимедіа, датчики утримання в смузі, клімат, запуск кнопки, електронне стоянкове гальмо, два оригінальних ключики. Центральна консоль у нас також рухається вперед-назад. Ось такий бардачок, підлокітничок. Так. Ось такий у нас підкапотний простір. Все чистенько, ціленьке. Навіть є якісь сервіски.
Заміна масла. Автомобіль у нас знаходиться у місті Вінниця. Готовий до будь-яких ваших перевірок. Якщо вас зацікавило цей автомобіль, телефонуйте, будь-яку інформацію надам. Можете також замовити СТО, будь-які перевірки, ми тільки за. Більше автомобілів можете знайти у нас на сайті vincar.com. Також великий вибір автомобілів у наявності та маємо доставку по Україні. Дякую усім, що були з нами. Бажаю усім гарного дня!